Здоровенькі були. Сьогодні знову поговоримо про лікарські рослини. І акурат тепер крокує українськими землями осінь. І бачите, вся земля вже своє віджили рослини. Це є волошка карпатська і інші. І, здається, вже все, нема що збирати, нема чим лікуватися. І так усюди по горах виглядає, і по долах, по луках, по узбережжях. Рослина, яка акурат тепер квітує по всій Україні, звеселяє кожне око. Вона є надзвичайно цілюща, вона надзвичайно популярна у світі, але її немає у жодному довіднику лікарських рослин. Українські вчені її не досліджували, бо рослина ця заморська. І постала вона в Україні саме тоді, коли Колумб відкрив Америку, і звідти, із Мексики, вона примандрувала в Європу і швиденько поширилася по усіх українських землях і була дуже популярною. Підемо поглянемо на таку рослину. Ця рослина називається семпасучіль, що в перекладі з індіанської мови 20 пелюсток. Ми називаємо цю рослину чорнобривці. Вона поширена по всіх українських землях. Ну, але чорнобривці мають різні сорти, тепер учені повиводили. Ну і таку рослину, вона має лікувальні властивості, але ми про неї трошки забудемо і подивимося на інші чорнобривці. Це є низькорослі чорнобривці, і якщо семпасучіль перекладається як рослина, яка має 20 пелюсток, то бачите, тут є набагато менше пелюсток, але зараз учені вивели і більше пелюсток чорнобривці. Вони мають лікувальні властивості, але не такі як потрібно. Подивимось далі. Ця квітка дуже популярна в українців. Колись я у молодості працював на Буковині, зокрема на батьківщині Миколайчука, Гнатюка, Володимира Івасюка. І там у селах була така традиція, що коли виїжджали українці на заробітки за океан, зокрема до Канади, то біля кожної хати садили так рядочками чорнобривці. І це вже було відомо, що в тій хаті хтось перебуває на заробітках. Отже, чорнобривці в нашого народу улюблені квіти, вони здавна побутують попід вікнами, жінки садять і просто на клумбах. Це є чорнобривці, які отакі більш темні, вони дуже лікувальні. І ці чорнобривці лікують багато недуг, лікують суглоби, лікують ангіну, лікують розлад нервової системи, лікують цукрицю, лікують навіть волосся, понижують тиск, коли тиск підвищений. Лікарські властивості мають не тільки самі квіти, а і листя, яке додають у салати, а пелюстки можна назривати і висушити так, як ми сушимо шафран, і можна їх використовувати при різних потребах, наприклад, навіть коли замішувати хліб, пів ложечки давати чайної у тісто, кісто буде мати дуже гарний смак і запах. Наприклад, 3 такі сушені квітки взяти можна, коли маринувати огірки чи помідори, 3 квітки треба на 3-літрову банку. А найпростіше лікарство робиться, береться одну квітку на одну склянку води. Це треба настояти і випивати по 0,4 склянки 3 рази за день за півгодини до їди. Чорнобривці дуже корисно садити поміж цибулею, поміж полуницями. Їх не їдять шкідники, бо відчувають запах чорнобривців. Це в мене така багаторічна цибуля. Дивіться, як вона себе гарно почуває.
А поруч чорнобривці, і ці чорнобривці захищають цибулю. Чорнобривців навіть боїться колорадський жук. Чорнобривці дуже корисні, якщо є цукриця, цукровий діабет. Ну, при цукровому діабеті можна брати отак 5 листків кульбаби і їх з'їдати за день протягом 3 місяців. Вони дуже корисні від цукриці, від цукрового діабету. А щоб лікувати цукровий діабет чорнобривцями, то треба взяти 50 таких квіток чорнобривців на пів літра горілки. Треба взяти в темному місці, настоювати ці чорнобривці і потім випивати по одній чайній ложці цієї настойки 3 рази в день за 40 хвилин до їди. І це бажано так робити 2-3 місяці. Якщо взяти чорнобривців частину одну, а одну частину нагідок, а одну частину м'яти перцевої, і взяти цих рослин, це все змішати, подрібнити і одну столову ложку сухих цих рослин на склянку окропу випивати за півгодини до їди цю склянку 3 рази в день, поділити цю склянку, то воно дуже дає добрий ефект від тиску підвищеного. Якщо взяти велику ложку чорнобривців подрібнених сухих на склянку окропу настояти, то на 20 хвилин бажано змастити волосся, а потім змити, і це так продовжити 2-3 тижні. Волосся набуває відповідно гарного кольору, укріплюється, і воно ще дає свої результати на волосся. Підшлункову залозу береться одну квітку на склянку окропу, випивати цю склянку окропу за день по 0,4 склянки, воно дуже добре лікує підшлункову залозу.
Чорнобривці дуже добре лікують нервову систему, всякі стреси. Чорнобривці лікують суглоби. Чорнобривці є найпопулярніша рослина, яка в українців є, хоч вона походить з Мексики, і там була легенда, що колись парубок і дівчина, які жили в одному селі, виходили на таку гору, кожного дня несли до Бога Сонця букет квітів і казали, що Боже, поможи нам бути разом. І Бог дякував за ті квіти, приймав квіти від них, але почалася війна, ацтеки воювали, і той парубок загинув на війні. І дівчина прийшла останній раз на гору до Бога Сонця і просить Бога: Боже, зроби так, щоб я була разом із своїм коханим. І Бог пообіцяв їй, що зробить, перетворив її на квітку, яка була подібна до сонця, на чорнобривців, а через якусь хвилю підлетіла до цієї квітки пташка колібрі, а пташка ця була той юнак, якого вона кохала, і таким чином вони були разом. Отже, українці люблять чорнобривці, багато мають пісень, багато мають картин. Одна із пісень каже: чорнобривців насіяла мати. І приспів є: як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Лікуйтеся чорнобривцями, згадуйте рідну хату, садіть чорнобривці біля хати, згадуйте родину, згадуйте Україну, бо ви того варті, щоби ці квіти завжди були у вас на подвір'ї. Дякую, що мене вислухали і подивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікавіше. Буде наступна програма про дику моркву.